Тернопільської обласної раді ми зібрали пленарне засідання на вимогу часу і людей. Мені приємно, що ви бачите, що нас є все більше і більше, і всі фракції, хочу наголосити, всі фракції за виключенням однієї партії регіонів. Мені здається, що ці люди, ну, якщо до цього часу вони вже не зрозуміли, їм пізно, і громада суспільство дасть їм свою оцінку. Також хочу сказати, що в нашому рішенні запропоновано управління Міністерства внутрішніх справ у Тернопільській області у сфері громадської безпеки та охорони громадського порядку на території області. Воно має бути підзвітним та підпорядкованим Тернопільській обласній раді як єдиному легітимному органу на території області. Разом з тим, Тернопільська обласна рада, яка бере на себе забезпечення життєдіяльності області, підпорядковує собі департаменту управління, структурні підрозділи обласної державної адміністрації та територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади на території області для безперебійного функціонування. Всі ми, перепрошую, не питаємося, ми приймаємо рішення про підпорядкування всіх управлінь на цей час. Коли не діє керівництво обласної адміністрації, життя в області не зупиняється. І це рішення буде завтра доведено до них. Я не знаю, ну, знаю більше близько 65, я думаю, що під час реєстрації воно буде. Ви бачите, всі фракції за виключенням тих депутатів, які на Майдані, і за виключенням партії регіонів. Я думаю, що рішення Тернопільської обласної ради про забезпечення, в тому числі життєдіяльності і громадського порядку на території області, є як ніколи актуальним і життєвим.